Гей, привіт, хлопці та дівчата. Сьогодні я хочу поговорити про любов до себе, але німецькою. Для цього нам знадобиться список слів, аби будувати речення. Врешті-решт я буду казати речення українською, і треба буде перекласти їх німецькою, сказати їх німецькою. Але взагалі-то от список слів. Їх треба запам'ятати. Запам'ятати їхнє значення, аби вміло будувати речення, які я буду пропонувати на переклад. А взагалі суть вправи буде одна та ж сама, як зазвичай. Я даю речення, проходить 5 секунд, і тоді я даю правильний переклад. І, тобто ми разом перевіряємо, чи правильно, чи неправильно ви переклали. І сьогодні я хочу сконцентруватися на слові erkennen, яке тут буде лідерувати, так би мовити. Тож хотілося б лише трохи поговорити про деякі з них. Genug – достатньо. Wertvoll – це типу повний цінності. Або, іншими словами, цінний. Wert – це der Wert, це цінність, voll – це повний. Unabhängig. Взагалі-то є дієслово abhängen, і воно означає залежати від. Але тут взагалі-то російською дещо переклад більш схожий на саме значення. Hängen – це висіти, висеть. Abhängen – завісить. Залежати українською, так? Тож unabhängig – це незалежно, независимо. Окей. Fähig – здатний. Geliebt – це той або та, або те, кого люблять. Така ж сама логіка і respektiert – той або та, або ті люди, речі, до яких застосовують респект. Як це українською? Повагу. От. Wichtig – важливо. Wichtig. Erkennen означає усвідомлювати. Взагалі-то kennen – це є знати. Знати, наприклад, людину, знати досвід, знати місто, знати якийсь заклад. Це не те ж саме, що wissen. Щодо kennen і wissen є окреме відео. Воно буде в описі цього відео. Там можна знайти і побачити різницю. Тож kennen – це знати, а erkennen – це усвідомлювати. Anerkennen – це визнавати. Наприклад, якщо робити визнання дипломів українських в Німеччині, то їх треба буде anerkennen. <laughs> Їх треба буде визнати. Anerkennen lassen, тобто дозволити їх визнати. А Anerkennung, до речі, це визнання, наприклад, диплому. Hochschulabschluss Anerkennung. Визнання диплому вищої освіти, вищого навчального закладу. Але це так, між іншим. Voranzukommen – це вперед просунутись, тобто зробити якийсь прогрес. Voran – це вперед. Можливо, тут є знайоме слово фора. Фору дати, а voran – це наперед. Ну, в мене такий зв'язок з цим словом. Voranzukommen – просунутись вперед. Nutzen – користуватися. Verdienen – заслуговувати. До речі, цікавий момент. Dienen – це слугувати, служити. А verdienen – це заслуговувати. Чи можна завжди казати, що частичка ver буде означати за, наприклад, заслуговувати? Не знаю. Але в цьому слові воно так буде прикладатися. Так це працює тут. Anzunehmen – це приймати. Взагалі-то щодо приймати є також akzeptieren, але інша версія – це також anzunehmen. Nehmen – це брати, а anzunehmen – це приймати. Ну і іменники. Der Wert – це цінність, die Meinung – думка, думка в плані мнення. Die Stärke – це сили, бо stark – це сильний, або сильна, або сильні і так далі. А Stärke – це сили. Die Leistungen – це взагалі-то послуги, але в контексті речень, які тут будуть презентовані, це більш як перформанс, тобто це виконання. Як це ще пояснити? Виконання, виповнення, здійснення. Bedürfnisse. Die Bedürfnisse. Це потреби, наші людські потреби, наприклад. Die Grenzen – кордони. Границі. Тут я більш бачу от співпадіння з російською, ніж з українською. Але часто і навпаки, більш співпадіння з українською, ніж з російською, в плані німецької мови. Die Erfolge – це успіхи. А тепер самі речення. Wie sagt man auf Deutsch? Як сказати німецькою? Я усвідомлюю, що я є достатнім таким, яким я є. Або я усвідомлюю, що я є достатньою такою, якою я є. Ich erkenne, dass ich genug bin, so wie ich bin. Ich erkenne, я усвідомлюю, що я достатнім або достатньою є. Чому bin в кінці цього маленького речення?
До речі, так, це є одне маленьке речення серед цих трьох, по суті, речень. Ich erkenne – це одне речення, dass ich genug bin – це друге речення, ну і третє so wie ich bin. Так от, bin у цьому другому маленькому реченні, dass ich genug bin в кінці речення. Чому? Тому що є слово dass після таких слів, як dass, als, ще й інші слова. Після таких слів дієслово йде в кінець речення. Дієслово в цьому реченні це bin, і тож воно в кінці свого речення. Потім кома і починається наступне речення. So wie ich bin. Таким, або такою, або така, такий, який я є. Окей, наступне. Wie sagt man auf Deutsch? Як сказати німецькою? Я усвідомлюю, що я є цінним таким, яким я є. Або що я є цінною такою, якою я є. Ich erkenne, dass ich wertvoll bin, so wie ich bin. Окей, наступне. Я усвідомлюю мою власну цінність незалежно від думки інших. Як це сказати німецькою? Посидіть, подумайте. Через 8 секунд зустрінемося і перевіримо. Окей, спочатку перша частина. Я визнаю мою власну цінність. Ich erkenne meinen eigenen Wert. Чому meinen і eigenen? Це тому, що erkennen викликає акузатив. А der Wert – це чоловічого роду слово. Тож акузатив плюс чоловічий рід будуть закінчення en на слові mein і eigen. І наступна частина незалежно від думки інших. Unabhängig von der Meinung anderer. Unabhängig von der Meinung – це тут датів буде, von der Meinung – датів. А anderer – це вже, наскільки я розумію, це генітив, але не хочу на ньому зараз зупинятися, якщо чесно. Пропоную просто прийняти на віру, що так воно і буде. Такий є переклад. І все разом. Ich erkenne meinen eigenen Wert unabhängig von der Meinung anderer. Окей, а що якщо зробити цю вправу в іншу сторону? Я скажу дієслово, я скажу речення, <laughs> не дієслово, скажу речення німецькою, і треба його буде перекласти на українську. Треба спробувати. Wenn ich meine Erfolge anerkenne, erkenne ich meinen eigenen Wert. Що це я тільки що сказав? Я поки що не буду давати речення, я маю на увазі на екран. Треба спробувати його розпізнати. Що це я тільки що сказав німецькою? Ще раз. Wenn ich meine Erfolge anerkenne, erkenne ich meinen eigenen Wert.
І ще раз, але тепер вже з текстом. Wenn ich meine Erfolge anerkenne, erkenne ich meinen eigenen Wert. І що це може означати? 3, 2, 1. <laughs> От переклад. Коли я свої успіхи визнаю, то усвідомлюю я мою власну цінність. Отже, а тепер як зазвичай. Як сказати німецькою? Wie sagt man auf Deutsch? Я усвідомлюю мої сильні сторони і використовую їх, щоб просунутись вперед. Ich erkenne meine Stärken und nutze sie, um voranzukommen. Одне зі значень um – це щоб, щоб просунутись вперед. Ich erkenne meine Stärken und nutze sie, um voranzukommen. Чому sie, до речі? Ну, тому що die Stärken, сильні сторони або сили, це вони, так? А як буде вони німецькою? Sie. Щоб сказати їх, бо теж буде sie. От чому там стоїть це слово. А тепер знову я щось скажу німецькою, треба знову буде перекласти українською. Es ist wichtig, meine eigenen Stärken zu erkennen und zu schätzen. А тепер з текстом. Es ist wichtig, meine eigenen Stärken zu erkennen und zu schätzen. І переклад є 3, 2, 1. Це є важливо, або просто це важливо, мої власні сильні сторони, мої сили усвідомлювати і цінувати. Чому тут стоїть zu? Це щоб сказати усвідомлювати, визнавати, тобто аби сформувати інфінітив. Наскільки я розумію, в реченні так трапляється, коли в реченні нема підмета, нема виконувача дії. Хто цінує або хто усвідомлює? Нема виконувача, нема я, або ти, або ви. І коли так трапляється, то ставляться оці zu. Може, ще є якісь причини, але я знаю тільки оці. Тож пропоную поки що тільки оце. Але ви побачите, наприклад, якщо кажуть «Es ist schön, Sie kennenzulernen», типу, це чудово з вами познайомитися. Де тут виконувач? Нема виконувача. І саме тому там буде zu. Або у нас уже було речення, де воно?
Ich erkenne meine Stärken und nutze sie, um voranzukommen. Щоб рухатись вперед. В цьому реченні було два речення. Перше закінчилось, і в другому реченні um voranzukommen нема виконувача. Теж стоїть zu. Ну от, це так, між іншим. Окей, наступне речення. Як сказати німецькою? Wie sagt man auf Deutsch? Кожного дня усвідомлюю я трохи більше, наскільки сильним і здатним я є. Або наскільки сильною і здатною я є. Jeden Tag erkenne ich ein bisschen mehr, wie stark und fähig ich bin. Окей, наступне. Wie sagt man auf Deutsch, як сказати німецькою, я усвідомлюю, що я заслуговую, щоб мене любили і поважали. Це одна з версій, як це можна сказати. А взагалі-то можна було б також сказати, якщо дослівний переклад, я усвідомлюю, що я заслуговую улюбленим та поваженим <laughs> бути, любимим і уважаємим. Бачите, я не знаю, як це українською. Українською можна перефразувати, але от, любимим і уважаємим ставати. Отже, як сказати це німецькою? Ich erkenne, dass ich es verdiene, geliebt und respektiert zu werden. Geliebt und respektiert zu werden – це ставати улюбленим та поваженим. <laughs> Наступне. Я усвідомлюю, що я повагу та любов заслуговую. Ich erkenne, dass ich Respekt und Liebe verdiene. Знову таки, чому verdiene в кінці? Тому що є слово das. Після слова das всі дієслова в саме кінець речення. Наступне. Wie sagt man auf Deutsch, як сказати німецькою, я усвідомлюю, що я це заслуговую щасливим бути. Або я усвідомлюю, що я заслуговую, щоб бути щасливим. Це якщо більш людяною мовою перекладати. <laughs> Але перший варіант це був дослівний переклад. Ich erkenne, dass ich es verdiene, glücklich zu sein. Wie sagt man auf Deutsch, як сказати німецькою, я усвідомлюю, що моя цінність не залежить від мого перформансу, від мого виконання.
Ich erkenne, dass mein Wert nicht von meinen Leistungen abhängt. Wie sagt man auf Deutsch, як сказати німецькою? Я усвідомлюю, що це нормально є. Поміч приймати, коли я її потребую. Вау, це дуже довге речення. Тому поставлю 10 секунд на те, щоб подумати, як же це перекласти. Окей, перша частина. Я усвідомлюю, що це в нормі є. Буде Ich erkenne, dass es in Ordnung ist. І потім решта речення. Hilfe anzunehmen, wenn ich sie brauche. Поміч приймати, коли я її потребую. Чому sie? Тому що die Hilfe – це поміч жіночого роду. Щоб мені більш не використовувати слово Hilfe, я можу сказати вона або її. Sie. Наступне. Я скажу це німецькою, треба буде перекласти українською. Es ist okay, meine Grenzen zu setzen. Das zeigt, dass ich meinen Wert erkenne. Ще раз. Es ist okay, meine Grenzen zu setzen. Das zeigt, dass ich meinen Wert erkenne. І тепер з текстом. Es ist okay, meine Grenzen zu setzen. Das zeigt, dass ich meinen Wert erkenne. Отже, як це перекласти українською? Це окей мої кордони встановлювати. Це показує, що я свою цінність усвідомлюю. Або іншими словами, це окей встановлювати кордони, це показує, що я визнаю свою цінність. Окей, майже закінчили. Наступне речення. Wie sagt man auf Deutsch, як сказати німецькою? Я усвідомлюю, що я заслугував бути щасливим. Або я усвідомлюю, що я заслугувала бути щасливою. Ich erkenne, dass ich es verdient habe, glücklich zu sein. Чому dass ich es verdient habe? Якщо б не було dass, було б ich habe es verdient. Я заслугував або заслугувала. Але тому що у нас dass, то треба одне дієслово в сам кінець.
Взагалі-то вони і так в самому кінці, але не можна просто так залишити це речення в спокої, бо є dass. І те, що стояло не в кінці, повинно йти в кінець. Не в кінці було habe, от воно і перейшло в кінець. Окей, наступне скажу німецькою. Ich erkenne meinen eigenen Wert, auch wenn andere ihn nicht sehen. Ще раз. Ich erkenne meinen eigenen Wert, auch wenn andere ihn nicht sehen. І з текстом. Ich erkenne meinen eigenen Wert, auch wenn andere ihn nicht sehen. Я визнаю мою власну цінність, також коли інші її не бачать. Цінність українською буде жіночого роду, але німецькою буде чоловічого роду, тому там стоїть ihn, його. І тож разом Ich erkenne meinen eigenen Wert, wenn ich ihn, це ссылка до der Wert, auch wenn andere ihn nicht sehen, коли його інші не бачать, якщо дослівно. Окей, останнє. Я усвідомлюю, що мої почуття та потреби є важливими. Або, якщо дослівно, важливими є. Як це перекласти? Ich erkenne, dass meine Gefühle und Bedürfnisse wichtig sind. Або, якщо трохи по-іншому, ich erkenne, dass meine Gefühle und Bedürfnisse wichtig sind. На всяк випадок ще раз хочу показати, що було б, якщо б не було слова dass. Прибрати ich erkenne dass, якщо це прибрати, було б meine Gefühle und Bedürfnisse sind wichtig. Але тому що є слово dass, слово sind, тобто дієслово, піде в сам кінець речення. Чудово, на цьому краще і зробити перерву. Тут було всього дуже багато. Але хочу зробити наголос, наскільки важливо всі ці речі говорити саме вголос. Бо якщо я практикуюся, я треную свій мозок все це вголос відтворювати. Або сам, коли я з собою тренуюся, або коли розмовляю вже на вулиці, застосовую всі ці речі в розмові з людиною. Але якщо я свій мозок натренував казати все це про себе або пошепки, то саме так мені буде найкомфортніше говорити це з людиною, пошепки або про себе. А вголос буде вже дещо, не знаю, як у вас, а в мене зазвичай ступор, якщо я практикував все це пошепки А потім треба вголос, то виникає дисонанс. Типу, ми ж тренували все це пошепки, а тепер ти хочеш вголос? Не співпадіння. Тож, сподіваюсь, ви все це кажете дуже голосно і саме так, якби ви це сказали в розмові з людиною. Якщо про себе, то коли справа дійде до розмови з людиною, воно просто не відтвориться. Ну, але так, це ліричний відступ. Danke für eure Aufmerksamkeit. Дякую за вашу увагу. Und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!